Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогодні ми говоримо про дуже важливий осінній день. Власне, початок осені е, знаменується тим, що збирали завжди урожай, дуже багато українських традицій та і традицій, і ритуалів у всіх народів світу пов'язані з цим днем. Ми говоримо про осіннє рівнодення. Коли цей день дійсно відмічати, зустрічати, який час найкращий для ритуалів, для проведення певних дій, які будуть давати енергію, черпати енергію по максимуму сонячну, аби потім взаємодіяти з нею е, цілий сезон. Фактично, те, що урожай, ем, взагалі ми розуміємо, що будь-яка астрологічна подія, навіть лунний календар, тобто він впряму пов'язаний був і застосовувався все життя у, в першу чергу в садівництві, в зборі урожаю. Чому я так часто говорю слово урожай в цьому відео? Тому що насправді, коли ми будь-яку нашу дію в житті формуємо стосовно ось цього календаря, стосовно традицій і вміємо це інтерпретувати в сучасне життя, ми можемо отримувати і фінансову вигоду, бо це теж урожай. Ми можемо отримати результати своєї діяльності і проєктів, бо це теж урожай. І, звичайно, це плодовитість, яка теж залежить від того, як потенціал сонця можна використати. Взагалі, навіть у Таро карта Сонце – це по значенню трактування цього старшого аркану можна оприділити, що вона направлена на фінансове збагачення, прибуток, в її значеннях так, також є плодючість, плодовитість, дуже багато значення, які стосуються дітей, а також радості і щастя. І, звичайно, ми сьогодні говоримо про символіку сонця, тому що день осіннього рівнодення – це свято сонячне, це свято, коли ти бачиш результати своєї діяльності за попередній період. Таких свят у нас чотири в рік, я про це маю окреме відео на YouTube-каналі тут, про весняний такий ж самий день сильний. Ми маємо дні сонцестояння, дні рівнодення. Все це не просто так, це сильні енергетичні дні в році, які треба просто вміти використати цю енергію, почерпнути її, взяти її собі для здійснення своїх цілей. Сьогодні дуже багато хочу поговорити про цей день в плані того, як його провести, як е, дійсно вміти почерпнути ту енергію, яка нам дається, дається від природи, бо задіються чотири стихії. І, власне, задіювання сили чотирьох стихій є одним із найважливіших правил, як провести цей день. В першу чергу маємо розуміти, що день двадцять другого числа, ось саме цей день вважається найсильнішим, але взагалі взаємодія з сонячною енергією йде з двадцять першого по двадцять третє Вересня. І е, саме ці дні, вони максимально показові, вони попадають цього разу, ми ж не можемо не враховувати інші астрологічні аспекти, а, тому ті, хто давно на мене підписаний, знає, що я будь-яку подію, пов'язану там з повнолунням, новолунням, рівноденням, сонцестоянням, все це розглядаю не тільки з позиції в загальному, який це сильний день, а також з позиції конкретно астрологічних подій, які відбуваються паралельно в цей день. І ось що ми маємо, що е, день осіннього рівнодення потрапляє на серединну точку затемнення. Тобто фактично є таким фільтром, показником того, що кульмінацією видається як фатальна подія. Тобто те, до чого ми фактично як півроку йшли. І дуже багато подій, ситуацій, людей, контактів, зв'язків, дзвінків, зустрічей в цей час проходять такими доленосними. Доленосними, але в свою чергу і також доволі ем, болючими та трансформаційними. Чому ці події фатальні? В коридорі затемнень події, на які ми не можемо впливати, бо це ніби як фінал, результат нашої попередньої діяльності. Ми як нібито здали екзамен і отримуємо оцінку. Оцінка в якості подій та певних висновків. І, власне, те, що це співпадає зараз в коридорі затемнень на День осіннього рівнодення, нам показує, що зараз цей результат в будь-якому випадку треба використати. Цей результат, який приходить, він як висвітлюється, бо, знову ж таки, сонце – це про висвітлення. Висвітлення ситуацій, подій, секретів, інформації, яка потрібна для того, аби максимально ефективно наступний період пройти, прожити і максимально для себе благополучно. Що потрібно зробити до цих днів? З двадцять першого по двадцять третє. Що точно ви маєте встигнути зробити? Це звільнити свій дім від всього непотрібного, застоявшогося, залежаного, те, що дуже давно у вас лежить і не використовується. Особливо це стосується тих речей, на які ви постійно дивитеся, а вони якісь такі, що ви їх не застосовуєте. Наприклад, у мене особисто це приклад в тому, що мені колись подарували вазу з квітами. Ця ваза дуже велика, вона гарна, вона максимально непрактична, жодного разу після цього подарунку я нею не скористалася. Вона стоїть як предмет інтер'єру, в який фактично не можна нічого помістити, бо вона має специфічну форму. Але вона дуже така дорого, дороговартісна, вона для мене значима в якості, що подарована людиною, в оприділеній атмосфері. І я її тримаю, але дивлюся на неї. І ось зараз до цього дня я збираюся її <laughs> позбутися від цієї вази. Як варто позбуватися таких речей? Максимально важливо, аби ви їх не передаровували, не віддавали, не старались комусь дати, як вгодити цією реч-, річчю. Про це я буду записувати окремі відео, як дарувати, віддавати і чистити простір. Ем, що важливо теж встигнути? Розпрощатися з якимись контактами, зв'язками, викинути токсичні зв'язки свого життя, тому що якщо ви не позбудетесь якихось токсиків свого життя, ці люди будуть в цей час вас турбувати, виходити з вами на зв'язок.
Допомагати людям, які виходять на зв'язок в цей час, вважалось дуже доброю прикметою завжди. Я скажу відверто, що інколи люди цим користуються, і хто знає такі нюанси, то звертається по допомогу не просто так. Але, власне, по допомогу, а не про фінансове вкладення, тому що давати в борг, а також брати в борг в цей період вважається дуже невдалим. Чому? Ви залучаєте енергію через не свої ресурси, а сонячна енергія через чужі ресурси, вона і приноситиме удачу та процвітання чужим грошам, не своїм. Тобто в кишеню такі гроші не потраплять. А, Дуже важливо мати певні обереги, і одним із найважливіших оберегів є символіка сонця в вишиванці. І це те, що ми з української культури маємо вміти взяти собі на озброєння. Що добре робити в цей день? Це взаємодіяти з природою, це дійсно взаємодіяти з осінньою енергією. Що нам дає це? Це, в першу чергу, через кольори, як в гардеробі, так і взаємодія з предметами, а також природою цих кольорів. Тобто оранжевий, жовтий, все це сонячні кольори. І, звичайно, цим треба користуватися. Ідіть в ліс, в парк, плетіть вінки із листя і вдягайте на себе, робіть фотосесії в цих вінках, зберігайте собі це фото, вони аж на величезний оцей осінньо-зимовий е, період дадуть вам енергію та силу. Вдягайтеся в жовтий колір, в помаранчевий колір, додавайте собі цих кольорів е, саме в період з двадцять першого по двадцять третє вересня. Е, Із простих ритуалів, які я обіцяла вам з вами ділитися, такими ритуалами, які будуть допомагати і дуже прості в виконанні. В першу чергу це золоті монетки, золото в прикрасах, символіка сонця. І золоті монетки на дно чашки з чаєм, в так, такий максимально осінній ритуал, який в цей день дійсно дає розкриття фінансового потоку. Ви приваблюєте, чому блиск золото приваблює сонячну енергію і її відбиває. Так, от уявіть собі природні явища, як просто ем, щось, що блистить, воно відбиває промінчики сонця і примножує їх. Те ж саме ви робите, коли кладете монетки на дно е, чашечки. Випиваєте чай і ставите цю чашку на балкон, на вікно, на підвіконня і е, так, щоб сонячне проміння відбивалося від е, монеток. Монетки мають бути золотого кольору. Е, потрібно бути вдячним. Щоденники вдячності, якщо буде цікаво, я розкажу, як їх правильно складати і писати в цей час найкраще починати ту практику. Що ще дається в, через вдячність? Через вдячність, де е, вдячність Всесвіту за попередній період, тобто ми як збираємо урожай, тому всі події, які відбуваються, знаєте, вони во благо, за них потрібно дякувати, навіть якщо вони на перший погляд здаються якимись зовсім неприємними. Ем, загадувати бажання, формувати свої стратегії, плани на майбутнє. Звичайно, так, зробимо разом практику у Телеграмі, дам анонс. Ем, запрошувати гостей, повний стіл, заповнений холодильник, е, таке, знаєте, збирати приємних собі людей за столом, з таким пишним столом в цей час дуже хороший показник і веде до примноження та до збагачення сім'ї. Хто планує завагітніти, хоче збільшити чисельність в сім'ї, робіть, власне, таким способом, притягуйте удачу. Вода, джерельна вода, чиста вода має бути в домі, вмиватися, вмивати лице на порозі, коли заходять діти в дім ваші, змивати їм лице, збризгувати чистою водою теж йде як на очищення і примирення в сім'ї. Що із такого теж прикладного ви б могли зробити для покращення взагалі аж цілого майбутнього періоду для використання цієї енергії? Це через чистий вогонь спалювати старе. Тобто нова свічка, вогнище, і спалюємо старі речі, непотріб, старі листи, все, що старі журнали, очищаємо е, таким чином навіть через енергію землі, тому що це як дерево, яке теж у нас йде через енергію землі. Власне, вогнище з листями осінніми – це теж примноження багатства і благополуччя сім'ї. Ем, порядок. Має бути порядок та чистота в домі, це теж задає на цілий період чудового, ем, чудовий такий енергетичний буст в вашій сім'ї і домівці. Підводимо підсумки і дивимось на знаки, тому що знаків буде багато, дивитися на природу, яка буде погода в ці дні, такі, такі в принципі, буде у нас осінь і початок зими. Тому спостерігаємо за природніми явищами, спостерігаємо за людьми, які виходять до нас на зв'язок. Всі вони нам несуть певні сигнали, інформацію, підказки. І це просто максимально чудовий період для того, аби е, все ж таки насолодитися тим, що доля хоче нам підказати. В цей час найкраще таро, до речі, сьогодні таро, в мене нова колода, я теж її взяла для того, аби зараз кожному знаку потягнути одну карту-підказку. Це колода просто неймовірних зображень, дуже сильна. Власне, в цей час прекрасний період для зазирання в майбутнє, для гадань, для ритуалів. Завжди був це сприятливий час, всі робили проекцію, що мене чекає на найближчий час. Власне, це най-, найпопулярніший запит до таро. Давайте подивимося, що кожному знаку принесе конкретно цей період, який знак, яку підказку, бо, власне, таро це і теж є одним із способом отримати підказку. Тому подивимось по одній карті для кожного знаку, дивіться свій знак по сонцю. В даному випадку точно по сонцю. Тож, овни. О, у овнів буде такі, такі підказки в робочому процесі. Будуть підказки стосовно того, де отримати нові джерела доходів. Будете отримувати певні фінансові питання, буде зараз стояти питання, чи отримую я е, ту зарплатню, на яку заслуговую. Можете просити про підвищення, можете шукати собі додаткові джерела доходів. Вдалий час для цього, аби придивитися до своїх фінансів, як ідуть справи. Тельці.
У тельців фіналізація, можете отримати подарунок чи, чи якусь фінансову допомогу від когось, в кого навіть не просите. Також це карта, яка несе винагороди та, власне, теж за працю певні такі, ем, якби, е, похвалу з боку начальства, з боку клієнтів. Це можуть бути приємні відгуки клієнтів, наприклад. Близнюки. О, у близнюків, слухайте, теж фіналізація певного процесу. Дивіться, ви йшли до якоїсь цілі і зараз от конкретно бачите результат, до чого ви прийшли. Для багатьох це буде якби впираюся в який, в якийсь такий, в якусь стіну і розумію, на цій стіні можуть бути ваші, знаєте, нагороди і е, такі от прям стіна похвали, а може бути стіна як перешкода, але це тільки вказує на те, зараз будуть такі границі та обмеження, це вказує на те, що, до речі, на карті теж є сонце, що ось зараз висвітлюється реальна ситуація. Можете просто побачити те, чого не бачили раніше. Ідемо далі до раків. Ох, у раків стрімко розвиватимуться події, прям будете помічати, що все рухається, все бурлить навколо вас, і вам доведеться приймати дуже багато доленосних рішень, швидких. Леви. У левів карта «Увага! Вами можуть маніпулювати. Перевіряйте все, що вам говорять, бо тут може проявитися навіть якась шахрайська схема чи якісь корисні наміри з оточення людей, які до вас будуть звертатися. Далі йдемо до, до дів. Діва. Хм, руйнівна карта. Карта руйнації. Карта руйнації, можливо, попередніх зв'язків, попереднього життя. Це, знаєте, карта такого обновлення через руїну. Карта кризи. Карта, яка вказує на те, що все, що зараз ламається, веде вас просто до нового вектору розвитку, до нового етапу життя. Далі йдемо до, до Терезів. Терези, карта кохання, любові, партнерства, обговорювання зізнань в коханні, нового етапу в стосунках, знайомства і навіть вдалих колаборацій. Чудова карта. Що ж там для скорпіонів? Скорпіони – подорож, поїздка, далекі горизонти, спілкування з людьми, які десь далеко, вас будуть кудись кликати, запрошувати в гості, пропонувати поїздку, пропонувати спілкування. Для багатьох це може бути вихід в роботі онлайн, чи якісь контакти та знайомства з людьми, які десь далеко, і ви спілкуєтесь з ними через інтернет. І ці люди не просто так у вашій долі. Стрільці. У стрільців чітка фіналізація певного документального процесу. Це або якась довідка, яку ви хотіли отримати, або якийсь документ. Можете вдало продати чи купити рухоме, нерухоме майно, можете отримати якийсь документ, який дає вам власність на щось, можете просто отримати певні документи якогось статусу. Хороший час, аби так пожинати плоди. Козироги. У козирогів карта спілкування з вищестоящими, з шефом, наприклад, на роботі, або зі старшими людьми. Багато цього спілкування може бути із-за того, що вони несуть вам пораду, підказку, тому не відмовляйтеся в контактах з тими, хто є старше, досвідченіше вас або вище по рангу, по статусу. Водолії.
Ой, у водоліїв карта. Карта така, знаєте, карта вибору. Карта, яка вказує на те, що вам доведеться обирати, вам буде здаватися, що вибір альтернативний, що те, що те, невідомо до чого приведе. Обирайте, опираючись на фінансову вигоду. Прорахуйте все, робіть стратегічний вибір в цей час. Рибки. Рибка, яка гарна карта. Карта, яка вказує на те, що у вас може бути дуже гарний привід святкувати, може бути запрошення на яке, на якесь свято, ви можете організовувати свято, до речі, це благополучно в цей час. Ви відкриті до того, аби все ж таки зізнатись в чомусь, перейти на новий етап в відносинах, запросити нових друзів до себе. Тобто це карта такого, знаєте, благополуччя в домі. Можливо, будете новосілля святкувати, чи весілля, або планувати святкування дня народження, весілля, чогось такого, що об'єднує вас з іншими людьми. Слухайте, ну прекрасний розклад у нас вийшов. Нехай цей день ви проведете максимально благополучно. Пам'ятайте, в телеграм-каналі будуть ще додаткові практики та ритуали на цей сильний день. Всім хорошого, сонячного настрою, як моя сьогоднішня сонячна погода. Ставте лайк обов'язково.